Усім доброго дня! Я вас всіх рада вітати у себе на каналі Прикраси від Уляни. І сьогодні, дівчатка, в мене в роботі е, я підібрала ось такий матеріал. Хочу попрацювати з крихтою. В мене крихта коралу, аметисту, цитрину і ще е, є е, в наявності залишилась крихта гранату. Тому буду зараз обдумувати. Ось, і, звичайно, ми з вами побачимо, що в мене вийшло, які я зроблю прикраси. Ще ось, дівчатка, хочу показати, знайшла в себе в наявності ось такі сколи. Це така крихта скляних намистинок. Такий, бачите, яскраво помаранчевий колір. Ну і також візьму в роботу і зроблю якусь прикрасу з цієї крихти. Ну що ж, дівчатка, закінчила я свою роботу над прикрасами. Ви знаєте, отримала велике задоволення. Якщо можна сказати, і є такий вислів, то віддихаючи працювала. Ось, е, хоча майстрині знають, яка це велика, кропітка робота накручувати на піни крихту каменю. Е, з крихти каменю, можна так сказати, в основному така класична збірка, це розмістити її по центру, а далі вже там композиції з намистин, ось, ну і там закінчення. Ну і в цьому випадку також я так і зробила. Вийшов у мене, ви бачите, комплект, це намистечко і браслет. Ну і трішки давайте розкажу, що я використала. По центру крихта, далі композиція йде. Ось в мене моя собака, ця допомагає мені тут. Далі композиція з намистин іде ось такі бронзові намистини. Це я зробила таку намистину з шапочок. Дві шапочки разом склала. Ось, бачите, ось така, такі шапочки в мене. Так. І ось отаким чином дві шапочки, отак от. І вийшла ось така намистинка. Так, далі велика намистинка. Давайте на браслетику я вам ближче покажу, бо не буду сьогодні показувати вже на манекені. В кінці відео будуть фотографії і всіх прикрас, ну і також будуть фотографії, як виглядають прикраси на манекенах. Ось бачите, ось такі в мене вийшли намистинки з шапочок. Далі такі от штучні перлинки, це такі диски, великі ромашечки. Далі така велика намистинка Така світло такого вишневого кольору, вона така там з золотистими розводами. Я її прикрасила шапочками такими філігранними бронзового та золотистого кольору. І далі ж також перлинка, і далі такі бочечки скляні, такого вже темно-вишневого кольору. Ну і ромашечки також є тут. Ну і, і також все теж, в принципі, і в намисті. На закінченні ще ось така тут каплевидна намистиночка скляна, і в браслетику, і в самому намисті. Намистечко сорок три сантиметри довжиною, ну і подовжувач. А браслетик може бути на вісімнадцять-дев'ятнадцять розмір, ну і також є подовжувач. Дуже комфортне, дуже таке, знаєте, гарно виглядає, приміряла, то дуже чудовий комплект. Ось. Ну, буду чекати і ваших коментарів щодо цього комплекту, як вам, чи сподобався. Ну, йдемо далі. Давайте подивимось наступний комплект. Ну що ж, давайте роздивимось мій другий комплект, де я використала разом крихту аметисту та цитрину. В принципі, дизайн такий, як і в попередньому комплекті, такий класична збірка, як я кажу, де крихта розташовується в центрі прикраси. Ще до цього комплекту я, як ви бачите, зробила сережки, використала фурнітуру кольору срібла. Мені здається, вона сюди більше підходить. Можна було би і золота використати фурнітуру, але чомусь мені захотілося срібло. Де розташовуються, от закінчуються границі аметисту крихти і цитрину, я поставила ось такі ромашечки десятиміліметрові, так якби контур зробити. А далі вже йдуть намистинки, от аметист і цитрин. Вони прикрашені шапочками, це нержавіюча сталь, і також є між ними гематит. Ну, а далі вже йдуть намистини кольору такого аметистового, але це скляні намистинки і теж є гематит. Розмір браслетика також вісімнадцять на дев'ятнадцять, і ще ось такий подовжуючий ланцюжок гарненький, теж нержавіюча сталь. Намисто, в принципі, такі самі намистинки присутні, тільки ось ще добавлені ось ці такі намистинки, всім знайомі, з циркончиками. Ось вони ще, знаєте, такої святковості <laughs> додають намисту. І ось сережечки. Ось.
де є намистинки аметисту натуральний, і тут, тут уже зверху це крихта. Ось. Дуже гарно виглядають на ушках. І ось такий вийшов комплект. Пишіть, будь ласка, чи сподобався вам другий комплект. Може, якісь є зауваження. Ну що ж, тепер давайте роздивимось наступне, наступну прикрасу, яка у мене вийшла. Ну і третя моя прикраса – це ось таке намистечко. У мене вийшло з сколів е- скляних оцих помаранчевих намистин. І ще в мене були ось такі квадратні <clears throat> намистинки скляні. Теж таки, бачите, помаранчевий колір. Е, купляла я їх на тему, був написано колір бурштин. Ну, зовсім це не колір бурштину. І от вони в мене лежали, їх в позиції було тридцять штук. І бачите, вони мені тут якраз і знадобились до цих от сколів. Як ви бачите, я тут ще використала бісер зеленого кольору, чеський, і двох тонів тут він трішки один тем, ну, темніший, а другий світліший. Я на нитку збирала таку міцну риболовну таку, я вже вам показувала якось. Збирала я по низочці, вже не пам'ятаю, ви знаєте, скільки низочок в мене вийшло. Потім ці всі низочки між собою зв'язала, вузлик клеєм проклеїла, проділа пін, оділа ось цю шапочку і вже на пін далі намистинку. Намистинки десять міліметрів. Ви знаєте, я не пам'ятаю, що це за намистинки, ось ці в мене зелені. Ось, ну, вони сюди підійшли, то я використала, що це камінь, це точно. Ось, бо холодненькі такі, важкенькі. Ну, вони мені сюди за кольором якраз підійшли. І на шийці воно виглядає чудово, воно дуже-дуже-дуже-дуже гарно прикрашає це намистечко чудово. Воно розміром сорок шість сантиметрів довжина. Ну і ще, бачите, є подовжувач. Ось таке чудове вийшло намистечко в мене. Давайте, може, все-таки я вам покажу його ближче. Ось. Бачите, ось. Ось такі сколи і кубики. Ось тут два тони бісеру кольора. От, дівчатка. І ось таке. Його можна скручувати між собою. Ось так от можна скрутити. Такий джгутик вийде. Ось.
Ну, а можна і не скручувати між собою. От. Ось таке вийшло в мене намистечко. Ось. Ну що ж, давайте ще подивимось останню мою прикрасу, яку я зробила. Ну і останню прикрасу в цьому відео з крихти, крихти коралу. Показую вам такий ось чокер-галстук. Скажу вам, що дуже багато часу потратила. Сама така кропітка робота з цим була у мене чокером, тому що, ви бачите, багато крихти коралу. Треба було і накрутити на піни, і під'єднати до ланцюжка. Ну, як робила коротко, це ланцюжок, в центрі самий довший за довжиною, це ви вже самі вибираєте, так, яку ви хочете довжину. А подалі вже, слідуючи по обидва боки ланцюжки, я на чотири ланочки коротші робила, і ось так отак до кінця, і під'єднувала з однієї сторони крихту, трошки вище з другої, і отак далі, далі і до кінця. Потім ці всі ланцюжки під'єднувала до бейликів. У бейликів доволі такий великий отвір, тому зроблено цей чокер на меморі дроті, як ви бачите, тому я на, до бейлика додавала намистинку, щоб він не ходив так, знаєте, ходуном цей бейлик, там намистинка є трьохміліметрова. І між ними ось такі диски коралу прес. Центр, як ви бачите, зробила такий червоний, а вже подалі чорного кольору це намистини агату. Тут ось такі диски, фурнітурні намистини гарні такі з візерунком. Прикрасила їх також шапочками червона емаль, ви вже бачили ці шапочки. Далі йде агат, десятиміліметрові намистинки з однієї сторони прикрасили шапочки, ну і далі вісім міліметрів на закінчення також фурнітурна бронзова намистинка. На столі не так ефектно виглядає, правда, цей чокер, він дуже гарно, ефектно вже виглядає, коли його одіваєш, там на манекені. Ну, я постараюсь в фотографії відобразити всю красу, як виглядати буде чокер на манекені. Можна до цього чокера зробити сережки, Є і намистини і червоного кольору кругленькі, і ось можна було і з агатом, можна там і червону-чорну зробити. Але в мене ось в наявності ось такі нам сережки. Ось, і мені здається, що вони теж будуть пасувати до цього чокера. Це ось такі конектори я купувала, де вклеюються кабашончики, от вклеїла. І тут є, бачите, петельки, під'єднала ось так намистинки. І ось такі сережки у мене вийшли. От, і мені здається, що вони непогано пасують до цього чокера. Ось, а що ви думаєте, дівчатка? Чи сподобалась вам ця прикраса? Ну, а я рахую, що всі прикраси, які я зробила е, з крихтою і показала вам в цьому відео, вони е, будуть таким, знаєте, гарним акцентом е, в образі, будуть доповнювати образ, завершать ваш образ. Е, ось. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Зичу вам всього-всього найкращого. Головне – це здоров'я, спокійного та мирного життя. Всім до побачення, па-па. З вами була Уляна. До наступних відео. А зараз ще будуть фотографії.